Напевно, всім назва відома планети, де всі ми удома. Океани й континенти, гори й ліси, міста й поля – це, малюк, твоя планета, називається Земля. Так планета Земля виглядає з космосу. А це, діти, глобус. Глобус – це наша планета, зменшена у багато разів. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо маленький іграшковий будинок і порівнюємо його з великим справжнім будинком. Так і наша велика планета порівнюється з глобусом. Розташована планета Земля в космосі серед інших зірок та планет. В космосі навколо Сонця кружляють багато планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун та інше. Сонце – велика зірка. Воно таке гаряче, що освітлює та зігріває всі планети. Сонце, мабуть, можна порівняти з мамою. Воно таке ж ласкаве, миле і тепле. Сонце має велике значення для планети Земля. Позаяк планета обертається, то одна сторона ховається від сонечка і настає ніч, а друга сторона освітлюється, там день. Ось так, діти, у нас змінюється день та ніч. А тепер подивіться і скажіть, яку форму має наша планета? Круглої форми планета Земля. Вона велика та кругла, як м'яч. А які кольори ви бачите на планеті Земля? Отже, на планеті блакитні, жовті, зелені, білі, коричневі кольори. А якого кольору найбільш на планеті? Блакитного. Блакитний колір позначає річки, озера, моря, океани. А зелений колір позначає поля і ліси. Жовтим, білим і коричневим кольором позначають піски, льодовики, сніги та гори. На планеті Земля існує багато живих істот. На планеті Земля живуть тварини, рослини, люди. Різні тварини живуть на різних кінцях Землі. Так вовк живе в лісі, верблюд в пустелі, а слон в Африці. А ще на планеті живе багато комах, птахів, риб та різноманітних рослин, які прикрашають нашу планету. На планеті Земля розташовано багато країн, де живуть люди різних національностей, з різним кольором шкіри, зі своїми традиціями та обрядами.
А ось тут, на планеті Земля, ви можете побачити, помічена червоним кольором, наша країна Україна. І тут живемо ми з вами, українці. Наша країна багата морями, річками, горами, лісами. І всю цю красу ми повинні оберігати. Людина – найрозумніша істота на планеті Земля. І тому ми з вами повинні берегти нашу планету, піклуватися про все, що є на ній. Земля прекрасна, вона для тебе, і сонце ясне, і синє небо, птахи й звіри, моря й ріки, нехай же буде вона навіки. Планеті, люди, добро несіть, любіть планету і бережіть. Але люди не завжди добре ставляться до планети, до її природи. А ви добре ставитесь до нашої планети? Знаєте, як правильно відноситись до природи? Зараз ми з вами пограємо в гру «Добре чи погано?». Я буду вам задавати запитання, а ви, якщо згодні, плескайте в долоні, а якщо ні, не плескайте. Отже, посадити дерево – це добре? А зірвати квітку? А допомогти пташці? А кидати сміття на природі? Зламати віточку? Поливати квіти на клумбі? Я впевнена, діти, що ви знаєте, як треба відноситись до нашої планети Земля. Це наша домівка, планета Земля. Ти гарна ізблизька, красива здаля, блакитні озера, зелені ліси. Ніде ти не знайдеш такої краси. Будь ти її другом, люби, бережи. Приклад у цьому усім покажи. Отже, діти, чи запам'ятали ви, як називається наша планета? А чому ми її називаємо нашою домівкою? А як потрібно відноситись до природи нашої планети? Чому її потрібно берегти? До побачення, діти! До зустрічі!